Шановні друзі, сьогодні у Харківському регіональному інституті Національної академії державного управління при Президентові України відбулось відкриття культурно-просвітницького проєкту «Мир через культуру». Його відкриття приурочено до Міжнародного дня миру. В нашій програмі сьогодні беруть участь завідуючий кафедрою соціальної та гуманітарної політики Харківського регіонального інституту Національної академії держуправління при Президентові України Віктор Єлагін, професор кафедри соціальної і гуманітарної політики цього вузу Вікторія Сичова, член правління Харківського обласного об'єднання «Культурний центр імені Миколи Реріха», голова Первомайського центру відродження культури, директор Первомайського краєзнавчого музею Марина Логінова і заступник голови Харківського обласного об'єднання «Культурний центр імені Реріха» Наталія Міц. Доброго дня, панове. І перше слово вам, пане Віктор, про ту подію, яка відбулася буквально 2 години тому у Харківському регіональному інституті Академії держуправління.
Доброго дня.
Саме так. Сьогодні ми почали такий марафон, який був присвячений 80-річчю ювілею підписання пакта Реріха саме у нас, тому що ми розуміємо, що ті, кого ми виховуємо, навчаємо, завтра вже будуть керувати державними установами, а ми розуміємо, що культура і красота, вона спасає світ.
Вони тісно пов'язані між собою.
Вони тісно пов'язані, тим більше, що сьогодні Україна переживає такі тяжкі часи, коли йдуть і бойові дії, і країна працює, економіка, багато чого.
Угу.
Але саме чому у нас і саме чому Реріх? Тому що Микола Реріх, він перший показав, що необхідно через культуру творити добро.
Наш навчальний заклад має неабияке значення не лише в місті, але й в регіоні.
Угу.
Через те, що в нас навчаються державні службовці, які вчаться на факультеті магістерської підготовки, і слухачі недаремно були присутніми на відкритті і будуть присутні на екскурсіях через те, що дуже багато уваги зараз приділяється саме культурі, культурній політиці. Якщо на початку незалежності тільки 3% намагалися від бюджету відраховувати на розвиток культуру, і то менше, ніж 3, там 0,5 чи ще менше, то зараз акцент робиться саме на духовних цінностях, на тому, що духовна криза, на жаль, призвела до того, що ми маємо не лише в Україні, але й в світі в цілому.
Угу.
І для державних службовців відкриття цієї виставки дуже важливо.
Це дуже важливо, бо це завтрашній день української влади.
Вони мають це відчувати, безумовно. Безумовно. А ще в нас навчаються студенти на факультеті соціально-економічного управління, Які, ну, ми так хочемо, щоб вони продовжували потім працювати в органах місцевого самоврядування і державного управління, і тому для них це також, безумовно, дуже важливо, бо вони вже на першому курсі вчать такі дисципліни, як культурологія, історія української культури, а державні службовці в нас навчаються, в тому числі є такий модуль «Культурна політика». Тому наш вуз, як ніхто інший, має нести цю відповідальність, бо ми саме робимо акценти на ці дисципліни в контексті гуманітаризації і гуманізації освіти.
Ну, безумовно.
Я бы хотела добавить, что интересно.
Давайте, будь ласка.
Мы в этом вузе, наша организация Харьковский культурный центр имени Рериха, работает уже 23 года в Харькове. И вот третью юбилейную дату подписания пакта мы все делаем выставки именно вот в этом вузе.
Угу.
60-летие пакта Рериха, 70-летие пакта Рериха и сегодня вот 80-летие пакта Рериха. И это третий раз мы начинаем именно с этого вуза. Наверное, это не случайно.
Ну, дійсно, а я саме і хотів запитати, бо у пакта Реріха є певна історія. І пакт Реріха, він визнається багатьма країнами світу, і дуже багато заходів по світу проходить, пов'язаних саме цим пактом. Будь ласка, розкажіть нашим глядачам, шановні пані, панове, що це за заходи? Це навіть на рівні Організації Об'єднаних Націй.
Да, это, во-первых, сейчас в 15 странах мира проходит выставочный проект международный, который называется «Пакт Рериха. История современности». Проект этот организован Международным центром Рерихов, неправительственной организацией при ООН, и он пользуется очень большой популярностью. Выставки прошли вот в 15 странах, во многих странах на государственном уровне. Это вызывает огромный интерес.
Угу.
Вот эта идея именно мир через культуру, которая является, собственно, основой пакта и девизом пакта, имеет сегодня огромнейшее значение.
Знамя мира. Угу.
Угу.
И вот, говоря о институте, в котором мы сегодня открыли выставку, я думаю, что это еще не случайно в каком плане. Когда был подписан пакт Рериха, это было 15 апреля 1935 года в Вашингтоне, при личном участии президента США Франклина Рузвельта.
Угу.
И вот по поводу этого подписания Николай Константинович Рерих сказал такие пророческие, в общем-то, слова. Он сказал: по степени личного участия глав государств в культурных делах познается и будущий расцвет самой страны. Америка подписала пакт одной из первых стран американского континента.
Ну, це, так би мовити, про пакт Реріха глобально. А якщо дійсно, ну, наступне запитання, в Інституті регіонального управління це перша спроба. У вас такі великі плани щодо інших вищих навчальних закладів не тільки нашого міста, але і інших регіонів.
Про що ви будете говорити пересічному студентові?
Ну, во-первых, дело в том, что по Украине идут эти выставки. То есть не обязательно наша харьковская организация будет проводить в других городах Украины, потому что такие организации существуют во многих городах Украины.
Угу.
Вот в частности, в Хмельницком очень крупный центр, и они точно так же проводят вот такие вот выставки, и именно сейчас, в этом году, «Мир через культуру». Поэтому наша задача провести по другим вузам только Харькова. Ну, поскольку мы организация областная, поэтому мы можем задействовать и молодежь из областей, то есть приглашать на выставки в тот либо другой вуз, на экскурсии. А вообще мы планируем, вот наша организация планирует <laughs> только по вузам Харькова. Может быть, удастся по школам, но, скорее всего, только по вузам. Потому что Пакт Рериха – это действительно и проведение такой выставки – это серьезная акция. Детям мы можем говорить о красоте, как говорил когда-то Сухомлинский, красота от красоты к человечности.
Угу.
Поэтому, если Достоевский говорил «красота спасет мир», то Николай Константинович Рерих, он утверждал, что осознание красоты спасет мир. О чем? Почему именно осознание красоты? Речь идет о том энергетическом поле культуры, которое окутывает нашу планету, окутывает, в частности, каждый город и каждый район. Если мы разрушаем памятники культуры и произведения искусства, если мы недбайливо ставимося до музеїв, до бібліотек, то это как раз тот слой, который может играть своего рода защитные функции в самом городе. Это из истории и известно, и понятно.
Безумовно.
То есть вот именно разрушая энергетическое поле культуры, человечество деградирует. Поэтому основная идея пакта Рериха и знамя мира, которое предложил Николай Константинович Рерих, да, три круга в общем круге, это древний символ.
Зараз, будь ласка, давайте я продемонструю.
Вот эти три кружочка, это очень древний символ, который встречается в истории человечества, начиная со второго века до нашей эры. И Николай Константинович Рерих, как археолог и историк, он прекрасно понимал, что это символ, который не принадлежит какой-то отдельной нации, он принадлежит, собственно говоря, всем народам и всем мирам.
Безумовно.
Это символ объединения. Его авторство состоит в том, что он взял это в общий круг и трактовал на сегодняшнее время прошлое, настоящее и будущее в общем круге культуры. То есть мы из прошлого, мудрый человек берет самые лучшие зерна, на них строит настоящее, и этот самый лучший след он переносит в будущее.
Угу.
Ну, вот одна из таких концепций.
Я еще дополню, что знамя мира, его называют еще Красный крест культуры.
Будь ласка.
И если по аналогии с Красным крестом в медицине, который охраняет физическое здоровье человека, то Красный крест культуры призван охранять именно духовное накопление человечества.
Угу. Безумовно.
В этом его вот огромная роль. И знамя мира сейчас поднимается практически по всей планете. Оно поднято на все вершины, побывало на полюсах Земли, в космосе
От.
В Литве.
неоднократно было.
Ну, я і хотів запитати, а як ви вважаєте, чи багато на земній кулі у вас однодумців? Тих людей, які підтримують саме гасла Миколи Рериха?
Да, довольно-таки много, если учесть того, что рериховское движение как таковое, оно существует в мире с 30-х годов, и практически в каждой стране мира есть такие организации, которые занимаются культурно-просветительской деятельностью.
И не в одном городе.
Практически, ну, и во всех городах, скажем так, Украины, России, там, стран ближнего и дальнего зарубежья.
Угу.
И все эти организации, они прежде всего сотрудничают с культурными организациями.
Мгм.
То есть проводятся выставки, проводятся вот акции в защиту культуры. И в эту деятельность, в общем-то, вовлекается большое количество людей. Вот когда проект «Пакт Рериха. История современности», который проходит вот в разных странах мира, то в таких странах, допустим, как Аргентина, он проходил на государственном уровне. И знамя мира было там освящено в соборе,
В Мексике.
Угу.
соответственно. И у нас вот недавно мы такую узнали информацию, буквально 10 сентября Литва получила звание Республики мира впервые в истории.
За якими ознаками?
А за то, что они единственные в мире отмечают день подписания пакта, это 15 апреля, Международный день культуры на государственном уровне. То есть мы отмечаем его.
Якими заходами литовці це відмічають?
Ну, это различные обычно культурные какие-то программы, выставки, концерты. И вот они за это были удостоены звания Республики мира впервые в истории.
Ну, глибоко символічно, що у нас відбулася презентація проєкту у Харкові, саме безпосередньо
Першому, да?
Первый.
пов'язана з Міжнародним днем миру.
Да, да,
Це...
Да, это очень знаменательно, что именно в этот день у нас
да.
Так.
состоялось открытие, презентация проекта и выставки.
Мгм.
Поэтому, да.
Сьогодні ще релігійне свято велике, Різдво Богородиці,
Да, сегодня, да, Різдво
Так.
так що тут дуже <laughs> символічно.
Богородиці. Да, да, да.
Пане Віктор, пані Вікторія, я хочу, щоб ви розказали, ну, це дуже так гаряче, свіже, відбулося, ну, пару годин тому у вас у інституті. Як все проходило, скільки студентів було, як Цей захід відбувся?
Зрозуміло.
Ну, у нас, по-перше, була така організована виставка відповідних картин, і вони там були змонтовані, підібрані, нам колеги представили. Так, і був такий дуже цікавий ролик, показаний про історію цього пакта і про сучасні відповідні його впливи в різних країнах і так далі, і тому подібне. Ну і взагалі там у нас було біля 200 осіб. Вони, ті, хто у нас і працює, і навчається, як я вже сказав, були гості. І саме це, взагалі, цей захід, якимсь чином ми бачили, що він так впливає емоціонально на цих присутніх. Багато, скажімо так, чесно, ну, небагато про це знали.
Угу.
Сьогодні вже таких прихильників, які хотіли би ще більше познати, побачити, вже ми бачили, що ну, їх стало набагато більше, і саме тому цей захід, на мій погляд, удався.
Якщо можна, я додам також, після закінчення, почну з кінця, після закінчення цього заходу підійшло декілька працівників, слухачів і сказали: дякуємо за ваше тепло.
Будь ласка.
От представників саме центру Реріха.
Це нас так само дуже вразило.
Сказали про тепло.
Угу.
Більше того, я хочу зазначити, що специфіка кольорової гами картин Реріха, вона така, що, як я вже казала, вона дійсно сприяє розвитку душі.
Саме про тепло.
І от, дивлячись на ці картини, знов-таки підійшла одна наша слухачка і каже: у мене дитина навчається в такій-то школі. Скажіть, будь ласка, чи можна представникам школи, учням прийти до вас на екскурсію?
Ви попередили одне з моїх запитань.
От бачите,
Да, вже замовили екскурсію.
це така енергетика від цього заходу.
Да.
Тобто вже замовляють екскурсію навіть школи, які до цього не знали, що буде в нас відкриватися виставка. Ми дуже сподіваємося, дякуючи вам, що після цієї передачі про нас дізнаються представники інших вузів і шкіл, і
Угу.
І будуть виходити на зв'язок з вами.
може також виходити і приходити до нас на екскурсії.
А скільки триватиме цей проєкт?
До п'ятниці він буде в нашому навчальному закладі.
Так.
Більше того, в нас організовані екскурсії, і от шановна пані Наталія буде особисто проводити їх.
Угу.
Там є фільм, і сьогодні було при відкритті виставки один ролик, закінчувалася виставка іншим роликом, є ще деякі фільми, буде супроводжуватися, ну, інформація певна і, безумовно, відповіді на запитання.
На цих екскурсіях для студентів, для слухачів, для школярів, для працівників, якщо вони захочуть. Що цікаво, що в п'ятницю планується, ну зараз це дуже модно, створити такий перформанс. Наші студенти, вони продвинуті, як то кажуть, такі обізнані, і вони це вони ще не знають, але я думаю, що вони будуть до цього залучені із великою охотою і задоволенням,
З задоволенням. Да, я так теж думаю.
Ну, якщо
бо
Їм це буде цікаво.
зараз хтось втіхаря на лекції дивиться в сайт www.otb.com.ua і в наш прямий ефір, то він вже буде розуміти.
так.
Так що буде?
Так от передбачається символічне підписання такого пакту Реріха, але вже нашими студентами. Справа в тому, що серед
Причому оригінального договору.
Угу.
слухачів, ну, у нас так вуз обслуговує Харківську, Луганську, Сумську область, Республіку Крим, Полтавську область,
Полтавську.
Угу.
тобто, ну, східний регіон, і навіть з Криму в нас є представники, але іноді і інші області, якщо брати студентів. І ми так хочемо, щоб це було таке дійство, де студенти будуть уособлювати певні області. Більше того, ми можемо запропонувати представникам певних областей, щоб вони не просто уособлювали, а й де-факто, і де-юре були представниками цих областей.
Угу.
І вони будуть підписувати цей акт, ніби саме представники студентства від цих областей. Я думаю, що це оцей символ, от те, що ми думаємо, воно ж матеріалізується. Те, що ми робимо позитивно, воно має певний такий позитивний вплив.
Безумовно.
І ми дуже хочемо, щоб саме оце наш захід і це підписання, воно мало саме позитивний вплив на оточуюче середовище, на формування культури миру, злагоди, співробітництва, високої духовності.
Безумовно.
І наш вуз як центр саме от такої, скажімо так, управлінської діяльності, яка має це продукувати, формувати і реалізовувати. Тому я також думаю, що це символічно, що саме з нашого навчального закладу Харківського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України і розпочався цей чудовий захід, ця чудова естафета миру.
Ну що ж, я хочу сказати, я на завершенні нашої бесіди хочу процитувати Миколу Реріха: «Ключ до миру лежить у просторі культури». І Микола Реріх всім своїм життям довів правильність цього вислову. Шановні друзі, я хочу нагадати, що сьогодні в програмі «Харків онлайн день» Брали участь завідуючий кафедрою соціальної і гуманітарної політики Харківського регіонального інституту Національної академії держуправління при президентові України Віктор Єлагін, професор кафедри соціальної і гуманітарної політики цього вузу Вікторія Сичова, член правління Харківського обласного об'єднання «Культурний центр імені Миколи Реріха», голова Первомайського центру відродження культури, директор Первомайського краєзнавчого музею Марина Логінова та заступник голови Харківського обласного об'єднання «Культурний центр імені Миколи Реріха» Наталія Міц. Красота, вона повинна і вона дійсно врятує світ. Я дякую вам, шановні друзі. А зараз ми очікуємо пряме включення прес-конференції прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка.